Друзі, підписники і гості каналу. Так, давайте покрутимо сезонний призив. Є в мене 17 жетонів. Так, сьогодні 1 березня. Всіх вітаю з початком весни. Кого б хотілося піймати? ГМа хочу піймати, непоганий такий, мені здається. Ну і тут, можливо, цих новеньких і купідончика б теж було б непогано піймати. Давайте спробуємо з нею покрутити. Зараз зроблю 5 призивів і можна буде забрати гарантованого героя. Зарола, трієчка. Івентова, непогана трійка, б'є непогано, але ще її не качав. Так, поїхали далі. Лісю. Лісю теж класна четвірка, особливо, коли є на неї костюмчики. Так, давайте з цього. Це буде третій. Угу. Ну, це івентовий четвірочка, але вона така собі. У мене колись була, але теж не прокачана. Так, ну все, пішли вже бальтики. І ще один призивчик. Давайте, може, купідончик ще випаде. Одного ще б купідона було б непогано. Він, в принципі, гарний герой. Так. Азар. Гема немає. Ну що ж, заберемо, напевно, я думаю, що Рея. Людвига я вже забрав, заберемо Рея тоді. З ГМом, можливо, непогано повинен грати. Так, ну що ж, повертаємось на купідонів і будемо все скручувати. Можливо, якась п'ятірочка випаде. Там, до речі, обмін душ зараз йде, але у мене немає навіть 15 героїв, щоб когось поміняти. Ріщик. Щось взагалі не хочуть нічого давати. Давайте зробимо тут три призивчики і повернемось сюди. Давайте з цього покрутимо. 10 призивів залишилось. Ну, на жаль, ГМ не падає. Поки що Верден. Взагалі не те, що потрібно. Соня. Соня є, але не вистачає всіх костюмів. Де Купідон? Давайте з нього спробуємо. Не хотять давати нічого взагалі.
Каріл. Просто 17 призивів. Ну, поки що не 17. Знов Кайлані, ну скільки ж можна. 5 призивів залишилось. Давайте, може, з цього. Може, він нам щось принесе цікаве. Так, цікавий. Цікавий герой, але Скарлетт теж вже не граю їй дуже-дуже давно, хоча є прокачана. Наш гар. Ну, не дають, взагалі нічого не дають. Ну, хоч би якісь новеньких давали героїв Каріл, а так. Ну що ж, на жаль. Ну і заключний Ренфілд. ГМ ДД не дають. Ну, ось такі, на жаль, були призиви невтішні. Ну, п'ятірочку Рея ми забрали, напевно, буду його качати, тому якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, хто вам випав, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.